Привіт мудрим і небайдужим. Не знаю, як у вас, мудрі і небайдужі, а в мене велике хвилювання. Я переймаюся здоров'ям українців, психічним здоров'ям і психічним здоров'ям Володимира Зеленського. Давайте по порядку. Отже, Володимир Зеленський робить все більш і більш одіозні заяви. Ну, одна з останніх – це те, що Путін, виявляється, боїться з ним зустрічі. Путін, керівник ядерної держави з ядерною кнопкою, керівник тої держави, який фактично зараз, на жаль, для нас, на жаль, виграє війну. Тому що щодня російські війська просуваються, і ми сотнями квадратних кілометрів втрачаємо щомісяця українських територій. Цей Путін, по твердженню Зеленського, боїться його. Це в той же час, коли Зеленський маніакально боїться простих українців. Я хочу нагадати всім, хто слідкував за діяльністю нашого руху Сейфоп, який з вересня 2019 року боровся за права і свободи. Як підприємництва, верніше, в першу чергу підприємництва, за збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, щоб вона була проста, легка, щоб можна було без фаху досвіду відкрити свій бізнес і вести, провадити його в Україні. Так і за права і свободи кожного українця. Ми перші виступили проти так званої ковідизації, так, вакцинації незрозумілої. Ми в перших числах травня вийшли на протест, коли всі були ще перелякані і не розуміли, як так Зеленський і його банда, команда в кафе сидять без масок, і міністр охорони здоров'я ходить по площі перед Верховною Радою своєю помічницею без масок, а нас всіх задівають в маски і намагаються тримати вдома. Це окрема історія. До речі, ніхто не відповів за цей ковід, за цю вакцинацію, за покалічені життя, здоров'я, подекуди і смерть. І той самий міністр охорони здоров'я прекрасно себе почуває на посаді, Ляшко. Ніхто його не знімає, ніхто не має ніякої відповідальності, як і Зеленський. Але менше з тим, це той Зеленський, який боявся зустрічатися з нами, з представниками руху Сейфоп, зі мною, як з головою руху Сейфоп. Щоби почути, він уникав зустрічі. Ми десятитисячними мітингами були на протестах, і він не міг знайти. Він боявся, як мені передавали, кого тільки не підсовував. З 2019 року по лютий 2022 року, тому що ми напередодні вторгнення згорнули свої протести, зараз займаємося волонтерською діяльністю, він переховувався і не знайшов можливості зустрітися, подивитися нам в вічі і надати просту відповідь, а чому ж він зрадив своїм передвиборчим обіцянкам.
І цей Володимир Зеленський зараз набрався хоробрості. Я не знаю, можливо, щось Макрон забув, оце щось в пакетику, а можливо, то якісь старі запаси, про які говорять злі язики про Зеленського. Але в нього якийсь вірус хоробрості. Він вважає, що він надзвичайно потужний. Тільки де це потужність? Я її щось не вбачаю. Ні в його діях, ні, на жаль, в результатах. Друга його заява мене теж дуже сильно хвилює, коли він говорить, що він, виявляється, не видавав указу, який забороняє йому вести перемовини. Він видав указ, яким затвердив рішення РНБО, якому визначається, що неможливість проведення перемовин з Росією, і він стверджує тут же, при наявності цього указу, загугліть, подивіться, на указ в відкритому доступі, розказує, що він собі не забороняв. Він або недоюрист і купив, чи, я не знаю, виграв КВН, диплом юриста, або справді, ну, щось у нього з розумінням, світосприйняттям. Він не розуміє, що Володимир Зеленський і президент України – це трошки різні речі. Є Володимир Зеленський на посаді президента України, він підписує укази, і вони є нормативними документами, в тому числі для нього, які регламентують його роботу. І він би повинен був би, як юрист, який начебто має диплом юриста, про це знати. А якщо навіть не юрист, то йому повинні були б радники розказати. Але він чи включає дурня, чи не розуміє, і я не розуміє, і я дуже хвилююся за його психічний стан. Тому що він несе, ну, м'яко кажучи, пургу. Є указ, він чинний для всіх державних службовців, а Володимир Зеленський вважає себе, раз він знаходиться на посаді президента України до сих пір, окреме питання щодо законності його перебування на цій посаді, але якщо він знаходиться, користується всіми важелями, в тому числі пільгами і не тільки, то він повинен розуміти, що вся нормативна документація, все законодавство України, а укази президента України є частиною законодавства України, так само стосуються виконання його. Ці заяви, якісь розкази, ну а заяви наїзд на Новінського – це взагалі перли. Я чекаю, коли тепер Новінський вивалить всю цю підноготну, як Зеленський через нього домовлявся про перемовини. Загугліть сьогоднішню новину. Зеленський сам відкрив ящик Пандори і сам попаде в цю пастку. Тому я дуже переймаюся адекватністю, особливо напередодні Зеленського адекватністю, напередодні важливих перемовин в Стамбулі. До сих пір не зрозуміло, чи буде Путін, чи буде Трамп. Якось все так завуальовано, але я маю надію, і по моїй логіці та по тій інформації, яка в мене є, перемовини мають відбутися саме за участі Трампа і Путіна. І дай Боже, тому що я розумію, що тільки ці дві фігури політично вагомі можуть поставити в стойло, ну, на мій погляд, неадекватного Володимира Зеленського. Тому що його заяви чітко, яскромовно характеризують його як неадекватного. Неадекватного, який має важелі президента України. Так само в мене глибоке Непокоєння щодо здоров'я українців. Здоров'я в якому плані? Або дійсно більшість українців, ну, вибачте, з'їхали з глузду, я розумію, психологічно дуже важко знаходитись в інформаційному просторі, який наповнений брехнею. Ну, але, вибачте, 74% підтримки. Зараз знаходжуся за кордоном, в Європі, в США, постійно переміщаюся. І я спілкуюся з українцями. Ну, за кордоном ні, за кордоном, ну, максимум десь 20-30% підтримується. Я роблю реальне опитування. Перше, при зустрічі я завжди кажу, а як ви вважаєте? Та десь 20, ну, може до 30% підтримують. І то там з обмовленням. Але якщо в Україні 74% підтримують Зеленського, ну, то вибачте, ну, друзі, ну вам до лікаря. Вам серйозно треба до лікаря, тому що ви, я бачу, не сприймаєте реальні речі. Ви не розумієте, що вас закрили в кордон, ви фактично зараз живете в в'язниці і ви це підтримуєте? Допускаю, скоріш за все, що це просто фікція напередодні важливих перемовин в Стамбулі. Тоді знову-таки я не бачу в соціальних мережах, сьогодні вентилюю, а де ці пости, що ні, ні, ні. Заходжу під новинами, які розміщають українська брехня та фіали і інші, ну, там десятки тисяч лайків. Так, президент наш Зеленський. А де ж ви є? Ну, хоча б незадоволений смайлик поставте. Друзі, щось не те відбувається. Що це? Може, та вакцинація подіяла неправильно? Я не знаю, що це відбувається. Але це, ну, реальна проблема. Реальна проблема. Або люди неадекватні і підтримують фактично бусифікацію, насильну мобілізацію, підтримують людоловів, закриті кордони, знищення прав і свобод, підтримують мародерство, свавілля, беззаконне, яйця по 17 гривень, заброньованих професійних поліціантів, які вміють володіти зброями, і натомість відправляння мулярів, токарів, пекарів, ФОПів замість професійних військових на фронт. Ну, або тоді якийсь вірус страху, що взагалі бояться. Я розумію, що хто знаходиться в Україні зараз відверто, відкрито відступати не може, але хоча б, ну, якесь, ну, маленьке незадоволення, що це неправда. Я обдзвонив, описав всіх своїх знайомих. Кажу, а як, може, до вас якесь опитування, хтось робили? Жоден з моїх знайомих, а в мене, повірте, їх дуже багато, як голови руху СФОП, не підтвердив мені, що хтось в нього робив опитування. Де вони намалювали ті 74%, я не знаю. Отже, друзі, дуже велика небезпека над Україною в частині неадекватного сприйняття реальності як більшості українців, я розумію, в Україні, так і Володимира Зеленського. І це страшна річ напередодні важливих перемовин, які, я розумію, що все-таки просуває, і вони будуть реалізовані, бо просуває їх Дональд Трамп, за що йому велика дяка.
Не творимо ілюзії, але допоки він єдиний, хто намагається реалізувати цю ідею, принести мир в Україну. Путін йде в фарватері і не дуже то хоче, в нього, в принципі, все добре. Ну, а Зеленський, зрозуміло, що не хоче, бо припинення війни, автоматично припинення бусифікації робить неможливим знаходження його на посаді. Тому, друзі, я закликаю вас все-таки спілкуватися зі своїми рідними, близькими, відкривати їм очі, якщо серед них є ті, хто підтримують сьогоднішній ситуації Володимира Зеленського.